Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав KOROL. У сьогоднішньому випуску я так само, як і, напевно, тисяч моїх колег по всьому світу, я маю на увазі інвестиційних блогерів, інвесторів, віддам належне легенді. Легенді, яка у дев'яносто чотири роки є найстаршим керівником на фондовому ринку, принаймні штатів, по світу не знаю. Точно найстаршим серед компаній, які входять в ес енд пі п'ятсот, людина, яка зробила неймовірне, довела свою компанію до одного трильйона в капіталізації. Сьогодні BerkshireHathaway Уоррена Баффета, да, коштує при поточній ціні один і один трильйон доларів. шістдесят років на посаді сі і о, да, на посаді головного менеджера компанії. В шістдесят п'ятому році він очолив BerkshireHathaway, а ще за двадцять три роки до мого народження. За двадцять три роки до мого народження він вже, <laughs> він вже мав вже чверть століття керував Беркширом. І нещодавно, третього травня, відбулося чергове щорічне засідання загальних зборів акціонерів BerkshireHathaway. Всі ті власники цінних паперів BerkshireHathaway класу А змогли долучитися у величезній залі, це навіть, да, якийсь спорткомплекс. Ну і ми, звичайно, поглянемо на цей останній під його керівництвом, останні під його керівництвом загальні збори, які тривали понад чотири години. Знову ж таки, дев'яносто чотири роки треба мати величезний ще запас міцності, щоб вести такого рівня засідання. І абсолютно тверезо, розумно, в прямому ефірі відповідати на запитання. Отже, друзі, розпочнемо із шістдесятого щорічного, а, щорічної трансляції загальних зборів акціонерів BerkshireHathaway.
If everyone would please take their seats.
Гаразд, будь ласка, всі займайте ваші місця.
Now,
Да. Ми чуємо овації і Уоррен Баффет.
this is my, uh, this is my sixtieth annual meeting, and, uh,
Це моє шістдесяте щорічне, мої шістдесяті щорічні збори. Вони найбільші, і я думаю, вони будуть найкращими.
and it's the biggest, and I think it'll be the best yet. And, uh,
Ось так виглядає, власне, зала. Просто щоб ви розуміли, що такі загальні збори акціонерів в Беркширі, да, це такі, це по факту, да, якийсь а, майданчик, схожий на баскетбол, можливо, волейбол. А, зала повністю забита, ну і а, тут в основному, хоч, якщо не всі, тримачі акцій Berkshire Hathaway. Уоррен Баффет когось тут окремо виділяє, просто зробив, да, щоб ви розуміли, перед ким Уоррен Баффет говорить, і це не просто якісь там телекамери. Я одразу хочу перейти до ключових моментів. Тут зрозуміло, що, як ви бачите, понад чотири з половиною години Дуже багато питань, дуже багато розгорнутих відповідей, але я все ж таки зупинюся, напевно, на, як на мою думку, на найцікавіших. І, звичайно, перше питання – це що стосується поточної ситуації в Штатах і взагалі, де зараз Штати. Це у нас вже буде десь тут п'ятдесят восьма хвилина, давайте ми послухаємо. Ви довгий час були твердим прибічником попутнього вітру для США та винятковості Сполучених Штатів.
You've long been a strong believer in the American tailwind and the resilience of the United States, and history has proven you correct.
І історія підтвердила, що ви маєте рацію.
Today, the U S appears to be undergoing significant and potentially revolutionary changes.
Сьогодні Сполучені Штати, схоже, переживають революційні зміни. Деякі інвестори ставлять під сумнів концепцію американської винятковості.
Some investors are now questioning the concept of American exceptionalism.
Як ви вважаєте, чи не занадто песимістично інвестори дивляться на економіку Штатів, чи країна дійсно вступає в епоху фундаментальних змін, які вимагають переоцінки дій з нової точки зору?
In your view, are investors being overly pessimistic about the U S economy, or is the country indeed entering a period of fundamental change that requires a reassessment from a new perspective?
Дякую. Тут я трошки скорочу відповідь Уоррена, щоб одразу виділити, виділити суть. Що ж, Америка мала значні революційні зміни з самого початку свого розвитку. Я вже сьогодні згадував, що ми, Berkshire, розпочинали як сільськогосподарське товариство. А ми, як країна, Сполучені Штати, починали як суспільство із великими обіцянками і не дуже добре їх виконували, якщо чесно. Тим не менше, ми завжди знаходимось в процесі змін. Але найщасливіший день в моєму житті – це день мого народження. Я народився в Сполучених Штатах. В той час в Сполучених Штатах відбувалось біля трьох відсотків всіх народжень у світі. І я хотів би сказати, що мені було чим зайнятися. Треба було відправити повідомлення своїм батькам і попросити їх заради Бога переїхати в Сполучені Штати до свого народження. І мені просто пощастило.
I was just lucky. And I was lucky to be born
Також мені пощастило народитись чоловіком, мені пощастило народитись білим і так далі. Але якщо ви думаєте, що Сполучені Штати не змінилися з тих пір, як я народився в тисяча дев'ятсот тридцятому, то ми з того часу пройшли через масу речей. Великі рецесії, світові війни, розробку атомної бомби тощо. Тому, якби я народився сьогодні, то я б просто продовжував вести перемовини в утробі матері, поки вони, мої батьки, б не сказали мені: добре, добре, ти можеш народитися в США.
You know, I, I would just keep negotiating in the womb until they, they said you can be in the United States. <laughs> So it, uh, uh, we're all pretty lucky.
Ну і тут зробимо, звичайно, паузу. Насправді, ця теза, яку я постійно, напевно, згадую, коли щось цитую про Уоррена Баффета, або оглядаючи ця відповідь останнім, особливо часом, в останніх інтерв'ю, ну як в останніх інтерв'ю, напевно, за останні десять років, які я помічав, постійно лунає, да, що він в цілому своїм статкам завдячує самим Сполученим Штатам Америки. І тут я б хотів, щоб ви задумались от над чим. Справа в тому, що масштаб Уоррена Баффета важко переоцінити не лише з точки зору його інвестиційної кар'єри, а й його ролі для самих Сполучених Штатів Америки. Насправді він же ж ідеальний е, герой, да, американської мрії. Він і досі прибічник сили американської економіки і завжди каже: не грайте проти Сполучених Штатів. Вкладіться в ес енд пі п'ятсот, економіка Сполучених Штатів сама все зробить за вас. І та кількість інвестиційних блогерів, оглядачів, просто інвесторів, людей, які діляться своїми думками з друзями, куди і у що вони інвестують, так чи інакше роблять посилання на Уоррена Баффета. І я думаю, що роль Уоррена Баффета, який привів в економіку штатів таку величезну ліквідність, залучену в тому числі і з-за кордону, важко переоцінити. Адже дивлячись за такими людьми, дивлячись за такими історіями успіху, ми думаємо, напевно, все ж таки це можливо. Але головне, що Уоррен Баффет в свої дев'яносто чотири роки спокійно сидить і розуміє, що він міг вести бізнес ці шістдесят років в Сполучених Штатах, а його бізнес пов'язаний із інвестуванням в інші компанії. Його портфоліо по факту складається із публічних компаній, які так само торгуються на американській фондовій біржі. Да? Ми всі знаємо його найбільшу позицію в тому ж, в тій же компанії Apple, де він каже, що Apple взагалі заробив для нього більше, ніж, власне, BerkshireHathaway. А ми знаємо, що він інвестує в свого друга і Білла Гейтса, да, є акції Microsoft, то, звичайно, це Coca-Cola, яка постійно стоїть на столі, <laughs> кетчупи, там, Heinz і різні соуси тощо. Тобто, все одно весь його капітал побудований в тому числі на інвестуванні в американську економіку. Да? І, власне, сама американська економіка привела його до капіталізації в один і один трильйон доларів. Ну і ось цей ефект Баффета, тобто коли якийсь хлопчик Мирослав з України, який так само на нього посилається, який робить навіть цей огляд і каже, не грайте проти Сполучених Штатів. Та й останнім часом я теж, якщо ви бачите, ну, агітую, не агітую, але кажу зі своєї точки зору, чому мені здається раціонально а, залишатися активами в тих, в тих же США. Ем, тому що поки що це найстабільніша економіка і найзрозуміліша, найзрозуміліша система. Система, яка дає можливість дев'яносточотирирічному Баффету і досі бути спокійним за ті кошти, які він заробив як для своїх акціонерів, так і для своїх нащадків. Треба тільки уявити собі, скільки з усього світу інвесторів вклали, в тому числі завдяки Уоррену Баффету, в акції американських компаній, скільки американський бюджет отримав податків з тих дивідендів, які американські корпорації нараховували іноземним інвесторам. Більшість цих іноземних інвесторів отримані дивіденди реінвестували в ту ж саму американську економіку. Багато хто з інвесторів брав і бере участь в первинному публічному розміщенні акцій, тобто купує акції на етапі ай пі о, тобто фактично субсидіює, да, кредитує, дає а, свій капітал для розвитку американського бізнесу в надії, що кожне нове ай пі о – це майбутній Facebook, майбутнє Meta, Microsoft або Coca-Cola. А, скільки він зробив агітації з приводу ес енд пі п'ятсот, тобто насправді роль Уоррена Баффета, який не лише вдячний економіці штатів, але, мені здається, і віддячив її там, не знаю, стократно, залучивши в американську економіку на своєму прикладі, на прикладі своєї успішної історії капітал від необмеженого кола фізичних та юридичних осіб з усього світу. Ну, тут, я думаю, що окремо, напевно, самим Сполученим Штатам треба, ну, якусь винагороду дати Уоррену Баффету, хоча, звичайно, він в ній, він її не потребує. Тому масштаб особистості величезний, і це дійсно живе уособлення, це живий приклад того, що американська мрія, той найкращі сторони капіталізму, да, які ми, напевно, можемо виділити, він якраз повністю асоціюється з Уорреном Баффетом. Тому, що стосується Штатів, у нас багато випусків щодо цієї теми. На жаль, ми тут, звичайно, порівнюємо із непростою, в тому числі новітньою історією України. Скільки в нас всього відбулося, да, ось за цим трохи більше, ніж тридцять років, скільки перетрубацій, скільки економічних, політичних криз, ну і, звичайно, війна. Ну, в Штатах, де останні бойові дії на території відбулися в сорок другому році на базі Перл-Харбор, і то аж на далеких Гаваях посеред Тихого океану, тобто на материковій частині Штатів. Війни вже не було дуже довго. І, звичайно, гроші, капітал любить тишу і любить стабільність, навіть незважаючи на величезні фінансові рецесії, які розпочиналися з Штатів і далі ехом відкочувалися по всьому світу. Але тим не менше, навіть ці рецесії, ну, принаймні в такій безвійськовій стабільності, дозволили їх всі ці рецесії проходити, проживати і далі масштабувати та вирощувати і нарощувати капітал. І е, наступне питання і відповідь, яку я б хотів виділити.
What were some pivotal lessons you learned early in your career, and what advice do you have young for young investors who are looking to develop their investment philosophy?
Які ключові уроки ви отримали на початку своєї кар'єри? Що ви можете порадити молодим інвесторам, які хочуть випрацювати свою інвестиційну філософію?
Thank you.
Дякую.
Well, those are good questions.
О, це дуже гарні питання. Шкода, я не задумався про це на початку свого життя. Ось мої поради.
Who you associate with
Перше. Те, з ким ви спілкуєтесь, має велике значення, і не очікуйте, що ви одразу приймете правильне рішення щодо цього.
you'll make every decision right on that.
Просто є люди, які змушують тебе прагнути ставати кращим, аніж ти є.
I mean,
І вам слід спілкуватися саме з такими людьми, які кращі за вас і яких ви вважаєте кращими за себе, тому що ви будете рухатись в напрямку тих людей, з якими спілкуєтесь.
progress in people become your friends.
Тому я намагаюсь бути пов'язаним із розумними людьми, де я міг би багато в чому в них навчитися. Тут окремо скажу, що знову ж таки відповідь дуже довга, і Уоррен Баффет е- перелічує всі своїх колег, інших керівників структурних підрозділів Беркшир, з ким він довго працював, звичайно, про Чарльза Мангера, про його головного е- партнера. І е- в цілому, якщо послухати Уоррена Баффета, то не знаю, скільки можна сказати, його колеги, його співробітники, тим не менше вони ж співробітники, вони працюють в Беркширі десятки років. Тобто я бачу, що Уоррен Баффет підбирає так людей, з якими він тримається дуже довго, і це вже ціла історія про життя. Історія десяти, двадцяти, тридцяти років. Тому те, що ми бачимо, ось цю суперстабільність Уоррена Баффета, також характеризує його як людину. Він, якщо робить якийсь вибір, він робить його надовго. Взагалі, що стосується постаті Уоррена Баффета та його, давайте так, його цінностей, усієї стабільності, ви краще, звичайно, знайдете фільм, знову ж таки, він вже навіть перекладений на Ютубі. ейч бі о випустило, називається «Стати або бути Уорреном Баффетом». Там десь біля години фільм, дуже цікавий, про його дитинство, про його батьків, дітей, про його шлях. Так ви краще зможете зрозуміти, хто такий Уоррен Баффет. Отже, продовжуємо думку. Я намагаюся шукати те, чим би я займався, якби мені не були потрібні гроші. Ви не маєте хотіти пов'язувати себе із людьми або компаніями, які просять вас зробити щось, чого ви не повинні або не хочете робити.
Ask you to do something that's one of the problems.
Я маю на увазі, що різні професії підходять для різних типів людей.
Types of people. And, uh,
І мені цікаво, що в інвестиційному бізнесі так багато людей виходять з нього після того, як вони заробили купу грошей.
so many people get out of it after they've made a pile of money that,
А вам в дійсності потрібно щось таке, за що ви будете триматись незалежно від того, чи потрібні вам гроші.
Greg doesn't need the money and she doesn't need the money.
Я не скажу, що це єдиний шлях до успіху, але я думаю, що це найкращий шлях до успіху.
Enjoy what they do.
І я сам є прикладом того, про що кажу. І в цілому в старості я також насолоджуюсь життям, і в старості можна насолоджуватись життям. І я думаю, що щаслива людина в цілому живе довше, аніж той, хто займається якимось речами, які його не надихають.
There's a lot of contention, would be
Тут зробимо паузу, адже шістдесят років очолювати BerkshireHathaway і в дев'яносто чотири роки приходити в один і той самий офіс в місті Омаха, штат Небраска. Це однозначно, однозначно характеризує, що людина не те, що вона не потребує грошей, і вона, це її просто стиль і образ життя. Якби щось, якби навіть грошей було менше, він би все одно продовжив робити те саме. Тобто зрозуміло, що WarrenBuffett міг би піти на пенсію а, багато років тому, але, знову ж таки, коли ви подивитесь фільм на ейч бі о, ви зрозумієте, що це те, від чого людина отримує дійсне задоволення. Це те, що робить її щасливою. А робота, приходити в офіс, бачити співробітників, оцінювати компанії, робити інвестиції і заробляти гроші. Ось це, власне, те, що його надихає. Ну і, звичайно, тут ми бачимо цю пряму паралель, що, напевно, коли ти цим займаєшся і це робить тебе настільки щасливим, то ти, по факту, не хочеш відходити від справ. Тут, я думаю, що рішення про залишення посади керівника Berkshire вже пов'язане так чи інакше, ну, напевно, чисто вже з фізичними можливостями, тому що, скоріше за все, все ж таки десь здоров'я та організм, ну, вже дає якісь е- сигнали, да, що, можливо, треба вже е- надати дорогу іншим, в тому числі, щоб акціонери Berkshire були спокійні щодо того, що є той, хто очолить компанію, так само, як і очолив Тім Кук після Стіва Джобса Apple. Да, у інвесторів були питання, як Apple вирулить, не вирулить, але ми бачимо, що Тім Кук зробив для Apple теж неймовірно, да, і компанія довгий час була найбільшою компанією в світі, знову ж таки, найдорожчою за капіталізацію. І WarrenBuffett, звичайно, зробив правильне, на, на мою думку, рішення, тому що він, коли він ще залишається ось цим лідером, передає абсолютно свідомо іншій людині, за якою він спостерігав, правління компанією, для того, щоб Berkshire і далі, і навіть після Уоррена Баффета продовжувала залишатися Беркширом. Ну і е, давайте так, оскільки інтерв'ю в цілому дуже велике, е, тут чотири з половиною години важко переглядати, ви можете в цілому подивитися, да, на YouTube, на каналі сі ен бі сі ви можете побачити ці прямі трансляції. А давайте перейдемо, да, до головної новини, власне, до завершення цього засідання.
Tomorrow we're having
Завтра в нас у Беркширі буде загальні збори директорів, одинадцяти директорів, які, серед яких двоє моїх дітей.
board meeting of Berkshire. Twelve of the directors who are my children. Uh, Howie and Susie know what I'm going to talk about there.
І те, про що я буду завтра говорити, це те, що я думаю,
The rest of them, this will come as news to.
що час прийшов,
Uh, but I think it, it's, uh, the time has arrived where Greg should become the chief executive officer of the company at year end.
коли GregAbel Ебель має стати новим сі і о BerkshireHathaway в кінці року, тобто з першого січня дві тисячі двадцять шостого року.
And I want to spring that on the directors effectively and then give that as my recommendation.
І це моя рекомендація буде до правління Berkshire. Отже, ми вже з вами знаємо, що Warren Buffett до кінця цього року е- залишиться очільником Berkshire, але це вже процес по факту передачі повноважень. І це вже публічне повідомлення інвесторів, акціонерів, медіа про те, що з першого січня дві тисячі двадцять шостого року GregAbel е- буде новим сі і о. Власне, він, GregAbel, так само знаходився на цьому, на цій зустрічі, да, поряд із Уорреном Баффетом. Ось так він виглядає, йому шістдесят два чи шістдесят три роки, і тут треба теж заспокоїтись, тому що якщо ми почитаємо про Грега Ебеля, то він в Беркширі з двохтисячного року. А саме Ебель став частиною Беркширу, коли Беркшир купило Mid-American у двотисячному році. Mid-American – це енергетична компанія. Ви знаєте, що в BerkshireHathaway є окремо енергетичний, да, сегмент. І з дві тисячі восьмого року Ебель до дві тисячі вісімнадцятого навіть очолював BerkshireHathaway Energy. Тобто це людина не з вулиці, це людина, скажімо так, із сім'ї Berkshire Hathaway, і по факту він двадцять п'ять років в структурі компанії. Більшість цих років він керував окремим підрозділом Berkshire Hathaway, і з дві тисячі, зараз скажу, і з дві тисячі вісімнадцятого року він також входить в правління компанії BerkshireHathaway, йому шістдесят два роки, він канадець за походженням. Тому я думаю, що Уоррену Баффету було достатньо часу, щоб поспостерігати за Грегом Ебелем, щоб зрозуміти, що він за людина, про його підходи, про його життєву філософію. Взагалі я помітив, що для Уоррена Баффета дуже, да, є так, як він і сказав, дуже важливо працювати з людьми, які йому подобаються, які йому близькі по духу, які йому близькі за цінностями. Тому я думаю, що у BerkshireHathaway все буде непогано. Власне, BerkshireHathaway в нас знаходиться майже на своїх історичних максимумах. Компанія досягла восьми, не компанія, ціна за акцію сягнула восьмисот тисяч доларів за штуку. На новинах, правда, про те, що Warren Buffett виходить, ми бачимо цю невелику червону свічку. Да, ціна з восьмисот впала до семисот шістдесяти восьми.
Але, тим не менше, в цілому, звичайно, цікаво почитати, скільки б ви зробили, якби ви були власником акцій Berkshire. Ну і тут зазначається, що коли Баффет очолив у шістдесят п'ятому році BerkshireHathaway, тоді ціна за акцію складалася біля дев'ятнадцяти доларів. дев'ятнадцять, зараз вісімсот тисяч. І тут зазначається, ну це ще стара стаття, ми бачимо, що під час написання статті ціна за акцію була чотириста п'ятдесят, ну чотириста-шістсот тисяч, і це два з половиною мільйона відсотків для інвесторів. Давайте подивимось, да? Це стаття початку дві тисячі двадцять третього року, тобто вже два роки пройшло, і з того часу, ну, по суті, це вже скільки там, майже п'ять мільйонів для своїх інвесторів. Щось неймовірне. Щось неймовірне, звичайно, да, віддаємо належне Уоррену Баффету, книжки якого ми читали, правила інвестування якого ми знаємо, відношення якого до фондового ринку ми знаємо, відношення до економіки Сполучених Штатів, про Штати ми знаємо. Тому, да, незважаючи на всю, можливо, зараз а, таку хаотичність, як нам здається, геополітичну, а, позицію Штатів по деяким питанням, власне, ви почули відповідь, а, що стосується Сполучених Штатів, чи вони знаходяться на етапі революційних змін, чи варто хвилюватися інвесторам. Ну, ми побачили, що в цілому Warren Buffett і досі спокійний а, щодо Штатів. І, звичайно, там окремо ще оголошувалися питання про тарифи, про позицію долара, але в цілому в мене взагалі немає ніякого бажання, нуль, щоб продати хоча б одну акцію Berkshire Hathaway зараз.
I have no intention zero selling one share of Berkshire Hathaway. It get given away gradually.
У нас все буде добре. Ну і, власне, оплески залу. Ну, в цілому тут було багато овацій, да, ось так це, це виглядає. А, на завершення, звичайно, зустрічі а, всі встали, встали аплодувати. Ну і в кінці ми бачимо Уоррена Баффета, його гострий розум, да, і дещо самоіронію <laughs> на ці довгі оплески, які не закінчились довгий час. Да, і він каже:
The, the enthusiasm shown by that response can be interpreted in two ways, but I'll take it the
ваш ентузіазм а, на сьогоднішні новини можна сприйняти двояко, але тим не менше я вам дякую. Да? Ну, знову ж таки, це така сама іронія. Ви аплодуєте, тому що ви нарешті задоволені, що я йду, чи ви задоволені, що все було добре. Ну, знову ж таки, сама іронія, гумор, да, над собою показує, що людина абсолютно, да, свідома, повторюся, з гострим розумом, самостійна, яка все ж таки дійсно в дев'яносто чотири роки реально керує компанією. Виважене круте рішення. Ми дякуємо Уоррену Баффету за всі його знання, лекції, за все, що він передав, за натхнення, яке він завжди вселяє. І це, ну, як на мене, напевно, один з найкращих або, ну, свого роду найприємніших трильйонерів. Їх не так багато, ну давайте так, мільярдерів. Тому ось на цій ноті я в цілому Буду завершувати сьогоднішній випуск. Сподіваюся, він не дуже затягнувся. Хтось з вас так само подивився на реакцію, щось через себе пропустив. І що? Висновок дня: залишайтеся у фондовому ринку, залишайтеся у ваших інвестиціях, підходьте до інвестицій з розумом. Якщо ви інвестуєте в акції компанії, пам'ятайте, що ви є повноцінним співвласником, акціонером, відноситесь до компанії як до свого бізнесу. Тому, ну і, звичайно, витримки вам, і, а, витримки для марафонної дистанції. І з часом а, ваші зусилля, ваша витримка і ваше спокійне ставлення до всіх гойдалок, які відбуваються на ринку, а, принесе вам свої мільйони а, капіталу. Капіталізуйтесь, друзі! Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимо з вами у новому випуску. До зустрічі!